Хворі на орфанні або рідкісні хвороби виглядають як усі, сміються як усі, кохають як усі, тільки живуть за статистикою значно менше. Світ привертає особливу увагу до рідкісних хвороб в останній день лютого, коли відзначається Міжнародний день боротьби з орфанними захворюваннями. Для педіатрів Одеси ці діагнози не диво. Так, серед пацієнтів лікаря міської поліклініки Ольги Орел є хворий орфанник, і не тільки в неї.
В Україні найбільш розповсюджені такі орфанні захворювання, як фенілкетонурія, муковісцидоз, хвороба Гоше, мукополісахаридоз, вроджений гіпотиреоз та інші хвороби.
Це вроджені або набуті хвороби сироти, що зустрічаються рідше за один випадок на дві тисячі населення. Більше сімдесяти п'яти відсотків з них обумовлені генетично. Проявитися хвороби можуть у будь-якому віці, але частіше рідкісні захворювання діагностують у дитинстві.
Муковісцидоз – це системне спадкове захворювання, яке супроводжується порушенням функцій залоз внутрішньої секреції, в результаті чого секрет цих залоз стає занадто густким, тягучим і в'язким. Або інше захворювання, наприклад, фенілкетонурія. Фенілаланін і його метаболіти накопичуються у крові. Токсичний вплив цих продуктів на мозок дитини призводить до грубих неврологічних порушень і навіть до розумової відсталості.
Але у даному випадку, зазначає лікар, грамотно підібрана дієтотерапія дає дуже добрий прогностичний ефект. Інша річ – спадкова патологія під назвою хвороба Гоше.
Це порушення саме метаболізму ферментів. І тут е, замість е, кісткового мозку або клітин кісткових заміняються клітинами Гоше. І це проявляється як нестерпний больовий синдром, саме болять кістки, проявляється нестандартними або типовими переломами.
Повністю побороти недугу практично неможливо. Терапія має підтримувальний характер і спрямована на зменшення симптомів і адаптацію людини. Тому важлива рання діагностика для початку ефективного лікування.
Спостерігатися своїм педіатром, вчасно звертатися до сімейного лікаря, проводити усі скринінги, які потрібно під час вагітності, планувати вагітність. Це дуже важливо. До мене звернулася дитинка, якій майже п'ять років, яка жодного разу ні до кого не зверталася, на обліку не перебувала. Ну, це страшно. Так воно і відбувається. Такого не має бути в сучасному світі.
Наш організм – складна система, і вона іноді дає збій. Але хвороб боятися не треба, вважають медики. Необхідно їх лише попереджувати або вчасно діагностувати, лікувати під керівництвом фахівців і навчитися жити повноцінним життям попри патологію.